Всім привіт, друзі! Ви на каналі Я та мій Playmobil. Сьогодні я покажу вам воїнів, які будуть зніматися в наступному відео. Це буде такий невеличкий спойлер. Так, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну що, поїхали! В наступному відео буде брати участь ось такий лагерь. В ньому є ось такі ворота, вони дуже кріпкі. Їх закриває ось такий засув. Його можна прибрати, і тоді ворота будуть відкриватися. Ось ось такі. Тут є ось такий кустик. Є ось такий камінчик. Внутрі лагеря є ось така клітка. Туди можна посадити яких-небудь порушників правил або тих, хто не подобається римлянам. Тут є ось такі дві дробини. Вони дають змогу підніматися на оці вежі. На вежі можна поставити якого-небудь воїна, наприклад, наприклад, оцього. Ось так. І він буде ось так стояти. Або ж на оцю вежу. Тут є ось такі дерев'яні штучки. Стіни в лагеря достатньо високі. Не знаю, я, яка це висота в реальному житті, але якщо людина там метр дев'яносто, тут більше двох метрів. Ну ж, зараз я покажу вам воїнів, які будуть з римської армії зніматися. По-перше, це ось такий командир. Він командує всіма римлянами, які у нас є. Він головний. У нього є ось такий гребінь. Він іде ось так. Чорний шолом, чорна броня, плащ, ось такий кинджальчик. Всім привіт! Я головний. Далі йдуть його, його вірні воїни. Це легіонери. Їх багато. Ось так. Ось вони йдуть захищати імперію. Вони можуть будуватися в черепаху або в інші построєння. У них є осадна зброя. Це гармата. В нас вона одна. Ось вона. Вона вміє стріляти. Стріляє вона гарно. Тут є ще на човні ще кілька легіонерів. Це молодший командир. Він молодший за оцього командира. Він молодший за ще одного командира, якого я покажу вам трішки потім. Ось такі ще воїни. Це знаменосець. Він несе римське знам'я. Воно зроблене з золота. І на ньому ось така червона тканинка. У нього є меч і шкура вбитого лева. Тут Є ще ось такий командир. Він нижче за звань, по званні, ніж цей, але вище він, ніж цей. Так що він має більше привілегій, ніж цей. Вони втрьох командують воїнами. Тут є ще ось такий воїн з крюком. Він може кидати їх, його на інший корабель і зачепляти. Всім привіт! Я Крюкач. Тут є ось таке вітрило. Воно вміє повертатися. Ось так. Тут написано «Спор». І ось такі е, квіточки червоні. На човні є щити. У нас їх зараз п'ять. Один ми видали як одному легіонерові. На човні є ось такий ще один банер. Він стоїть над центуріонським сидінням. Тут є кілька зарядів для балісти. Баліста стоїть зараз в іншому місці. А зараз я вам покажу вікінгів, які будуть зніматися в відео. Ось вони. Зараз я, їм, я вам їх зараз буду показувати. Перший вікінг — це ось такий. У нього є ось така шуба, топор і ось такий щит. У нього є ще шляпа з рогами. Наступний вікінг ось такий. У нього, у нього ось така сорочка і ось такий ремінь є. Наступний ось такий. У нього є якась накидка і якісь штучки. Далі є ось такий. У нього шкура вбитої тварини накинута. Може бути ведмедя, я не знаю. Наступний ось такий. У нього теж є якась шкура. Є ще ось такий вікінг. Він в червоно-чорному вбранні. У нього теж є щит і топор. І ось така смішна шляпка. А ще є ось такий вікінг з вогняним списом. Їм можна піджигати, наприклад, якісь ворожі укріплення. У вікінгів ось такий корабель. У них є ось такі дві вішалки, щити на бортах і весла. Їми можна ось так гребти, щоб корабель плив вперед. На носі корабля є ось така голова дракона, а на задній частині ось такий хвіст.
Тут є ще ось таке вітрило. Воно повертається. Отак. Воно тут натягнуто мотузками. І тут теж. Тут є червоне вітрило, прапір. Ну що, друзі, вам сподобався обзор? Якщо так, то ставте лайки, підписуйтеся на канал і дивіться наступне відео. Всім пока, друзі! До зустрічі!